Сьогодні друге березня дві тисячі двадцять третього року, заняття ліплення, тема заняття «Парасолька для мами». Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дітки привітні, добрий день, у добрий час рада я вітати вас. Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні в нас ліплення. Я вважаю, ви приготувалися до нього? Так, молодці. А що ми сьогодні будемо ліпити? Ва-, ви повинні відгадати, тож послухайте уважно загадку. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, звичайно, це парасолька. Ми сьогодні будемо ліпити парасольку для мами. Як це правильно робити, я вас навчу. Тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Якщо дощ нас виручає, сухим бути допомагає. Якщо немає, висить на вішалці й чекає. Як складеш, то буде клин, розкладеш, то буде гриб. Так, дітки, про парасольку складено дуже-дуже багато різних загадок. А ви хочете дізнатися історію однієї парасольки? Тоді слухайте. Жила на світі парасолька, і вона дуже любила, коли йшов дощ. Парасолька попросила людей, щоб вони склали закличку про дощик для того, щоб вона сама могла його закликати. Ви здогадалися, яку? Хочете її зараз розповісти? Тоді починаємо. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику, в олов'янім горщику та й поставимо на печі, щоб дощ йшов вдень і вночі. Але так трапилося, що дуже довго не було дощу, і парасолька дуже засумувала, їй було зовсім невесело. Та одного дня вона почула, як довгоочікувані краплинки застукотіли по дахах будинків. Парасолька почула цей стукіт і відразу повеселішала, визирнула у віконечко і сказала: «Нарешті, дощику, я тебе дочекалася». А потім озирнулася навкруги і промовила: «Як же хороше навколо, які красиві стали дерева, квіти, кущі, а які веселі маленькі дітки, що бігають та стрибають по калюжах. Нарешті я теж зможу погуляти».
Ось така історія, дітки, трапилася з однією парасолькою. Подивіться, яка вона гарна. Я вважаю, що сьогодні ми зробимо дуже чудову парасольку для мами. Адже, по-перше, наближається свято мами, а по-друге, весною дуже часто йде теплий весняний дощик, і парасолька стане їй в нагоді. Тож починаємо. Сьогодні ми будемо робити ось таку гарнюсіньку парасольку. Сьогодні нам знадобиться різнокольоровий пластилін і парасолька, яка намальована перед вами просто простим олівцем. Можна її намалювати на аркуші паперу, а можна на картоні. Спочатку обираємо пластилін. Ну, будемо починати, я думаю, з жовтого. Як це правильно робити? Будемо відщипувати маленькі шматочки пластиліну і на долоньки або на дощечки катати маленькі кульки. Чим більше, тим краще. І кульками будемо викладати частини нашої парасольки, її клинчики. Ну що ж, починаємо ліпити. Ось такі кульки робіть невеличкі, і потім ми їх будемо чередувати, щоб кольори у нас виходили дуже яскравими. Починаємо з верхньої частинки на нашому трафаретику, придавлюємо трохи, щоб вони не відліпилися, і по контуру робимо перший клин. Він у нас буде жовтий. Ось так щільно притуляю один до одного. Перший клинчик у нас вже готовий. Подивіться, як гарно вийшло. Потім починаємо робити другий. Другий клинчик у нас буде рожевим. Викладаємо так само. Кулечка біля кульки і прижимаємо. Ось так. Наступний, підказуйте, будемо робити зелений, звичайно. Потім помаранчевий і синій. Тепер ми повинні зробити так, ручку, звичайно. Вона буде трохи-трохи відділятися від цих кольорів. Зробимо її коричневою посередині. Зробимо її теж з кулечок.
Можна ручку зробити з жгутиків. Ну, сьогодні ми робимо з кулічок. Подивіться, яка гарна, чудова парасолька у нас сьогодні вийшла. Яка вона яскрава, красива. Ну, просто чудо. Я вважаю, що у вас вийдуть такі ж самі роботи. Бажаю вам успіху! Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, ваші парасольки вийшли дуже-дуже гарними. І, як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!